Нещодавно в історичному музеї імені Яворницького з'явився новий маленький співробітник. До команди науковців доєднався пес, якому дали ім'я Рудольф. Він дуже крутий чотирилапий, який на постійній основі живе у закладі культури. Ми побували в музеї та дізналися про повсякденне життя Рудольфа та його старшої товаришки Найди. Зараз песики живуть на задньому дворі музею. Їх сюди привів співробітник закладу культури.
У них спільна доля, і Найду, і пізніше Рудольфа привів наш колега, співробітник музею, співробітник господарської частини Сергій Миколайович. З великим серцем людина, він вже багатьох і врятував з вулиці собачок, вони ж проживають у нього вдома. Я так розумію, що Рудольф спершу до нього помандрував додому, а потім не ужився він уже з тими, напевно, собаками, які там у нього мешкають, тому він прийшов до нас до музею.
Із заднього двору песиків випускають, але недалеко. Найда непогано обізнана із музейними реаліями. А от Рудольф далі, ніж виставка кам'яної пластики під відкритим небом, намагається не бігати.
Найда у нас вже давно, вже більше 2 років це точно, вона як старша, вона ходить. Вона ходить, раніше вона бігала взагалі сама, зараз ми її намагаємося не дуже відпускати, вона з співробітниками виходить за межі музею, ходить в адміністративну будівлю. Іноді ми можемо зрозуміти, що це прийшла Найда, коли цокіт її кігтів по двері, то це от вона прийшла, вона ходить. Рудольф поки що виходить лише недалеко, біля, от ми нещодавно прибирали біля кам'яної пластики, то він бігав, але знов-таки він далеко не заходив, він сам розуміє. Найда, вона така господиня, яка може собі дозволити пробігтися, і за нею не так хвилюєшся, тому що вона знає, куди бігти.
Також Тетяна Кудрицька розповідає про повсякденний раціон песиків. У їжі вони невибагливі, але мають свої вподобання.
Найда у нас довше, тому про її раціон я знаю набагато більше. Полюбляє, їдять вони все. Їдять вони все, багато чого приносять співробітники з дому. У Найди смаколики, щоб її порадувати, це курячі шийки, які дуже розігріті у мікрохвильовці. Про смаки Рудольфа ще поки мені невідомо. Я думаю, що в принципі вони будуть їсти собачий корм. Колбаску дуже полюбляють. Дуже вони цікаві до того, що в тебе в сумці знаходиться, тому що вони звикли, що їх годують з чогось, з якоїсь тари, тому вони біжать і цікавляться. Ну, а яке в них повсякденне життя? Радувати нас. До відвідувачів вони іноді можуть вийти, але знов-таки ми намагаємося не допускати таких контактів, тому що Є різні люди, що можуть боятися, але в принципі вони у нас дуже контактні, добрі і якби відкриті до спілкування.
Наразі невідомо, чи залишиться Рудольф у музеї жити постійно, чи його прилаштують у інше місце. Утім, зараз він маленький співробітник закладу культури.